Мікрофон подавляє звук, щоб мене було чутно. Щоб було чутно ще додатково, як працює двигун, ще треба інший, другий мікрофон під'єднувати, але в мене тільки один. Звук в кабіні. Ось. Заліз в кабіну. Якщо ви мене чуєте, якщо ви чуєте звук, ось, будь ласка. Не чую зайвої вібрації на 1200 оборотів. Булат чи Сінтай? Міша Ніценко, ви, напевно, початківець. Тому що професіонали знають, що Булат це і є Сінтай. Вірніше, Булат такого заводу не існує. Є Сінтай, на який клеють наклейку Булат. Коротше, чим буде відрізнятися ката від Енею, я вам зараз покажу. Повністю інший двигун. Тут стоїть ютовський двигун, звичайний Євро 2, без системи Common